Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Тема сьогоднішнього нашого огляду – дисплазія кульшового суглоба. Коротко поговоримо про етіологію захворювання, патогенез, особливості діагностики та лікування. Поняття дисплазії кульшового суглоба досить широке і містить цілий спектр різних патологічних станів: нестабільність суглоба, ацетабулярну дисплазію, підвивих або вивих стегна. Кожен з цих станів має диференціюватися один від одного через те, що вони мають різний прогноз і лікування. Одним з найважливіших моментів, який вимагає уточнення під час діагностики кульшового суглоба, є з'ясування ступеня конгруентності суглобових поверхнень ураженого суглоба. Саме на цьому аспекті пропонують нам загострити свою увагу в статті хірурги-ортопеди з Мадридської клініки. Коротко нагадаємо ключові моменти, що стосуються формування і подальшого розвитку кульшового суглоба. Як ми знаємо, вертлюжна западина у дітей є комплексною структурою, яка складається з відділів кісток таза, з'єднаних між собою Y-подібним хрящем. Голівка стегнової кістки у новонародженого повністю складається з хряща. Ядро окостеніння голівки з'являється в середньому до 6-місячного віку. Одним з найважливіших моментів правильного розвитку як вертлюжної западини, так і голівки стегнової кістки є їх конгруентність. Тільки за такої умови тазостегновий суглоб може розвинутися правильно. У зміненому суглобі внаслідок відсутності повного контакту вертлюжної западини й голівки стегнової кістки відбувається поступове розширення суглобової порожнини і суглобової губи, а також гіпертрофія зв'язок. Крім зміни розмірів і форми голівки стегнової кістки, відзначається збільшення шиєчно-діафізарного кута і вкорочення шийки стегнової кістки. Етіологія і патогенез. Автори виділяють два основні чинники, від яких залежить зростання і розвиток кульшового суглоба. По-перше, це вже згадане правильне розташування голівки стегнової кістки у вертлюжній западині. По-друге, це правильний баланс між зростанням хряща кульшової западини та Y-подібного хряща. Згідно з даними авторів статті, у плодів молодше 20 тижнів гестації під час постабортивного дослідження не було виявлено жодного випадку розвитку дисплазії кульшового суглоба. Такий факт дав підставу припустити, що в основі розвитку дисплазії кульшового суглоба лежить комплекс патологічних факторів, які впливають на суглобовий хрящ протягом останніх місяців внутрішньоутробного розвитку. Надалі були висунуті кілька теорій, що пояснюють цей факт. Перша. Гормональна теорія припускає розвиток патологічних змін у випадку дисбалансу естрогену і прогестерону. Друга механічна теорія ставить на перше місце періодичні механічні дії на суглоб, особливо під час активного росту.
Частковим підтвердженням цього припущення є той факт, що частіше пошкоджується лівий тазостегновий суглоб, який у випадку головного передлежання прилягає до хребта матері, що обмежує відведення лівого стегна. Автори наводять ще один факт у скарбничку механічної теорії. У народів, у культурі яких прийняте туге сповивання, дисплазія кульшового суглоба зустрічається частіше, ніж у народів, де дитину носять у положенні жокея. Також важливе значення має спадковість. Вірогідність розвитку захворювання значно вища, якщо у людини є близькі родичі з діагностованою дисплазією. І нарешті одним з найважливіших факторів колектив авторів називає стать дитини. У 80% випадків хворіють дівчата. В 1-1,5% новонароджених є так звана нестабільність кульшового суглоба, яка в 90% випадків самостійно проходить з віком. Якщо ж цього не відбулося, то у подальшому розвивається дисплазія кульшового суглоба. Щодо клінічної діагностики. У неонатальному періоді діагностика здійснюється за допомогою тесту Барлоу й Ортолані, які за необхідності доповнюються ультразвуковим дослідженням кульшових суглобів. Автори рекомендують в обов'язковому порядку проводити вищевказані тести у всіх новонароджених. Варто відзначити й додаткові симптоми, такі як зменшення м'язової сили з боку ураження, яке розвивається через один тиждень після народження. Асиметрія відведення стегна зі зниженням нормальних показників обсягів рухів у ураженому суглобі, позитивна ознака Галеацці. Після того, як дитина починає ходити, з'являється кульгавість і поперековий гіперлордоз, який значно виражений у випадку білатерального варіанту ураження. Наступний розглянутий розділ – це додаткові методи діагностики. Перший – ультразвукове дослідження кульшових суглобів. Цей метод є швидким, безпечним, зручним та може бути застосований починаючи з перших днів життя. Автори наводять результати дослідження Графа зі співавторами, який розробив методику дослідження тазостегнового суглоба з вимірюванням двох кутів – альфа і бета. На підставі величин цих кутів Графом була запропонована класифікація типів будови тазостегнового суглоба. Для цього під час ультразвукового дослідження суглоба в коронарній площині необхідно провести три лінії. Базова лінія проходить через площину клубової кістки, лінія нахилу паралельно хрящовому даху, лінія даху по площині кісткової частини вертлюжної западини. Між лінією нахилу і базовою лінією вимірюють кут бета, між базовою лінією і лінією даху кут альфа. Відповідно до величин цих кутів роблять оцінку стану кульшового суглоба у дітей.
Типи будови тазостегнових суглобів за графом детально описано в електронному огляді запропонованої статті. Також наприкінці статті є ілюстрації, де продемонстровані ультразвукові стани з побудовою кутів альфа і бета у випадку норми або патології. Незважаючи на зручність ультразвукового дослідження, досі ще не вирішено остаточно питання про його ефективність у якості скринінгу. Є як прихильники, так і противники проведення ультразвукового скринінгу у новонароджених. Проте, за наявності факторів ризику в Європі метод є обов'язковим. Наприклад, Європейська асоціація педіатричної радіології виділяє тазове передлежання і захворювання родичів дисплазією кульшового суглоба як фактори ризику. Другий метод – це рентгенологічне дослідження, яке набуває свого значення, починаючи з 4-6 місяців. Це пов'язано з тим, що саме з цього віку з'являються ядра окостеніння голівок стегнових кісток, що істотно спрощує діагностику і динамічне спостереження. Для оцінки стану суглоба використовується ацетабулярний індекс, лінія Шентона, кут Шарпа. Хоча, за нашим досвідом, застосування двох останніх рентгенограмометричних параметрів у дітей перших місяців життя може викликати похибки в їх трактуванні, що пов'язано з особливостями вікової рентгеноанатомії суглоба. Лікування дисплазії кульшового суглоба. Головною метою цього лікування у разі патології автори називають запобігання розвитку коксартрозу або зменшення його ступеня в разі, якщо запобігти артрозу не вдається. Такий підхід до терапії є вкрай важливим у зв'язку з тим, що за даними статті до 21-29% усіх випадків ендопротезування кульшового суглоба в молодому віці припадає саме на пацієнтів з дисплазією кульшового суглоба. Стає зрозумілим, що пріоритетом у терапії є рання діагностика патології. Як то кажуть, чим раніше знайдемо, тим ефективніше полікуємо. Загальний принцип лікування полягає в центрації голівки стегнової кістки в суглобовій западині. Надалі для підтвердження правильності терапії в міру зростання дитини застосовують рентгенографію тазостегнових суглобів з оцінкою змін, що відбуваються. Найбільш вдалим у цьому сенсі є порівняльний вимір ацетабулярного індексу. У випадку неможливості відкоригувати ступінь дисплазії без операції вдаються до хірургічного втручання. Для неоперативного лікування дітей віком до 6 місяців частіше за інших застосовуються так звані стремена Павлика, що являють собою спеціальну конструкцію, бандаж, яка запобігає приведенню і випрямленню стегна, зменшуючи у такий спосіб дислокацію голівки стегнової кістки. Клінічна ефективність такої терапії оцінюється за зниженням показників тесту Ортолані на хворій кінцівці в межах 85-92%. Автори виділяють наступні чинники ризику, на які необхідно звернути увагу під час лікування стременами Павлика. Перше. Відсутність динаміки в лікуванні.
Друге – інверсія вертлюжної губи. Третє – збільшений кут бета. Четверте – недостатнє покриття голівки стегнової кістки. П'яте – ацетабулярний індекс більше 36 градусів. І останнє, шосте – двостороннє зміщення. Якщо правильно застосовувати стремена Павлика, ускладнення зустрічаються рідко. Найбільш частим з них є ятрогенний аваскулярний асептичний некроз голівки стегнової кістки. У випадку неефективності стремен Павлика або у віці дитини старше 6-8 місяців ортопеди застосовують відкрите чи закрите вправлення голівки стегнової кістки. Для прийняття рішення про застосування будь-якого варіанту вправляння авторами рекомендується проведення рентгенографії тазостегнових суглобів. З приводу термінів проведення втручання автори статті наводять різні дані. Наприклад, деякі лікарі вважають, що ризик розвитку асептичного некрозу голівки стегнової кістки після відкритого вправлення вище в разі відсутності на рентгенограмах ядер окостеніння. Як би там не було, після будь-якого типу вправляння необхідна тримісячна фіксація ураженого суглоба за допомогою спеціального ортеза. Зазвичай вищевказаних методик досить для нормалізації розвитку кульшового суглоба. Проте нормалізація стану відбувається не завжди. Автори статті наводять наступні цифри. Більше 19% усіх пацієнтів, які лікувалися із застосуванням стремен Павлика, мають залишкові прояви дисплазії кульшового суглоба. Під час відкритого чи закритого вправлення ця цифра зростає до 33%. Якщо лікарі стикаються зі стійкою дисплазією, то в такому випадку можливо застосування остеотомії стегнової кістки або вертлюжної западини. Чітких критеріїв автори статті не наводять, пропонуючи проводити комплексну оцінку, до якої входять облік віку дитини і зміни ацетабулярного індексу. Сутність остеотомії стегнової кістки полягає в переорієнтації голівки стегнової кістки шляхом деротації і зміни шиїчного діафізарного кута до нормальних значень. Ацетабулярну остеотомію автори поділяють на дві великі групи зі збереженням ацетабулярного хряща і без його збереження. До першої групи належать остеотомія тазу за Солтером, потрійна остеотомія тазу, періацетабулярна остеотомія, ацетабулопластика за Дега і Пембертоном. До другої групи автори відносять остеотомії за Хіарі, а також лікування із застосуванням кісткового трансплантата. Оперативні втручання не виключають виникнення артрозу кульшового суглоба. За даними авторів статті, 23,8% пацієнтів, які перенесли остеотомії за Солтером, через 40 років потребували проведення ендопротезування ураженого суглоба.
Підсумовуючи все вище сказане, згідно з інформацією зі статті, дисплазія кульшового суглоба є найчастішою причиною для проведення ендопротезування кульшового суглоба у молодому віці від 21% до 29%. Оскільки існує пряма залежність між віком, в якому розпочати лікування, і варіантами результату дисплазії, найважливішого значення набуває рання діагностика дисплазії кульшового суглоба. Вона складається з проведення огляду немовлят із застосуванням серії ортопедичних тестів і проб. У діагностиці до 6-місячного віку слід також використовувати ультразвуковий метод. У разі появи видимих на рентгенограмах ядер окостеніння голівок стегнових кісток слід вдатися до рентгенографії таза. Лікування дисплазії кульшового суглоба має досить широкий спектр і складається як з методики консервативного лікування, так і з різних типів оперативного втручання. Дякуємо за увагу!